Нові дисципліни на Олімпіаді. В програмі змагань в Парижі будуть представлені скейтбординг, скелелазання, серфінг та брейкінг. З брейкінгу Україну представлятимуть три спортсмени – Катерина Павленко, Анна Пономаренко та Олег Кузнєцов. Наша команда має ще четверту резервну ліцензію. Усі вони пройшли дворічний шлях до відбору ігор. Мета нашої команди – розповісти про Україну та здобути перемогу, каже керівник збірної Георгій Матюхін.
Для нас участь в Олімпіаді і взагалі в цьому всьому олімпійському марафоні, тому що для нас це незвична тема. Це типу репрезент, дипломатія, не допустити русських до Олімпіади, розказувати правду, тримати увагу на нашу державу, на правду, що відбувається в Україні, як це все насправді є. Ось. Ну і саме важливо це золото, срібло, бронза або шоколадна медаль, але для нас це вже мега перемога, тому тільки перемога.